Привіт, друзі! Сьогодні я до вас з новою орхідейкою. Замовила собі орхідейку на Різдво, скоро у мене день народження. Тішу себе як можу і ділюсь заодно з вами. Це орхідейка Равело. Сорт не пробитий, але я так дивилась по квітах, а здається, що це Равело. А форма ракушка. Така тут менша квіточка, тут ще буде одна розпускатись, а оця квіточка, бачите, така мутована, так як три, три, триліпс, три листочки. Так, тут ще є бутончики, які не розпустились. Робила розпаковку цієї орхідеї і хотіла вам показати, які приходять орхідеї, замовлені через інтернет. Орхідея мені доставлялась всього один день, тобто я її замовила після вчора, і вчора я її вже забрала. День вона у мене про, цілий день простояла в коробочці, лише на вечір я її витягла з коробки, в якій вона прийшла, і думаю, огляну, що там, як там. Постачальник тут вказано Optimal. Що мені не сподобалось, це те, що на листочку нижньому є набряк. А я коли замовляла орхідею, просила дівчат, щоб вони мені зробили фотографію. І на фото було видно, що є набряк. Але мені а, сказали, що це просто зламаний листочок і не було видно. Не знаю просто, чи буде видно з цього боку, і як виглядає набряк на листку. Листочок оцей зламаний, а орхідейка вся в павутині. Тут між, бачите, павутиння, листочок зламаний, а корінці є в поганому стані. Все буду оглядати разом з вами. В орхідеї є торфяний стакан, тому я не хочу її пересаджувати, але торфяний стакан треба зняти, бо набряк і все таке, зима як-не-як може зашкодити. Покажу вам ще раз ці маленькі ракушки. До речі, мені пропонували дві рослинки, тобто на вибір було дві рослинки Равело, одні були з такими квітами, а інші були на три квітоноси, і була ось така мутація. Але чомусь мені оці бантики такі, ну це не є орхідея метелик, але все рівно квіти такі, як бантички. Завернуті такі трошки всередину, ніби ракушка. Дуже гарно, мені подобається, мені сподобався дуже колір, і в мене ще немає таких орхідей з такими прожилками. Тепер стосовно торфяного стаканчика. Зараз я візьму паличку бамбукову. Ось, і просто е, вишпортаю цей торфяний стакан під основи, бо орхідея, я так зрозуміла, прийшла мокра, залита, так як набряк тут неспроста. Так, зараз вам покажу ближче торфяний стакан. Так, ось тут торфяний стакан. Ось я так паличкою його підшпортаю і покажу. Ну, хто вже спец в орхідеях, той, звичайно, знає, що це таке. Ось така. Воно таке, як губка, не розсипається, воно дуже впитує воду. І постачальники спеціально ставлять торфяні стакани просто під основою. І е, людина, якій таку орхідейку подарили, може не знати про наявність такого стакана, підливати її намочуванням. І орхідея таким чином гине, і її викидають. Тому що ми, орхолюбителі, вже знаємо, як доглядати за орхідеями. У нас орхідеї накопичуються, а в загальному в магазинах це є бізнес. Їм чим побільше продати, щоб люди хотіли купити орхідею. Такий, скажімо так, бізнес-план. Так, торфяного стакана я витягнула тут дуже трошки, він є, його є більше. Не хочу дуже її тривожити, тому що орхідейка так пережила стрес. Хочу її так перевернути легенько. Висипати верхню кору. Не виходить мені добратись до того стаканчика, а забрати його прийдеться. Бачу, що сама орхідея посаджена в кору, але так здається, що там є торф. А тут ніби кора, досить така непогана. Ось де стаканчик. Стаканчик пішов трошки на бік. Ну, це є добре. Добре, що збоку, але стакан є. Ось це все. Кусочки торфяного стакана. Так, я не знаю, чи вам тут щось видно. Якщо не видно, вибачайте. Мушу трошки витрусити, подивимося, що там. А, ще орхідею я буду протру її листочки. У мене самогонка. Протру самогонкою, можна розбавленим спиртом, хто має медичний. Це робить таку легку дезінфекцію на листках, якщо там є якісь личинки, шкідників, то так, мені треба зняти паличку. Так, треба це все робити дуже обережно.
Так, я зараз відео трошки пришвидшу. А стаканчик виняти треба. Тому що це основна причина загибелі вашої орхідеї. Е, в мене була така орхідейка, е, в якій був торфяний стакан. Я, до речі, її не пересаджувала і стаканчик не виймала. Просто проливала її по краях і залишала до половини горшка в воді. Так орхідейка собі пила. Я отак запхала палець і відчуваю, як там така велика губка. Зараз вийму, покажу. О, дивіться. Все. Так, пробую пальцем, здається, більше не відчуваю. Решту кору засиплю назад. Тут ніби гнилих таких корінців не видно. Пересаджувати я не буду. А, ще, до речі, хочу забрати оцей маленький листочок. Він тут не потрібен. Самий перший листочок орхідейки, коли вона була ще дитинча, його треба забрати. Отакий. Так, і з того боку можна забрати також, але е, його я поки що забирати не буду. Так, все, підсипаю назад кору. При таких маніпуляціях орхідея е, переживає мінімальний стрес, але я буду спокійна, що там все гаразд. Іди сюди. Ходи. Ходи, мій красунчик. Ходи. Так. Показуйся, який ти гарний. Мурчик. Рася. Так, все. Запихаю назад паличку, квітоносик, щоб закріпити. І все. І чекаю на розпуск бутончиків. Всім дякую за перегляд. Па-па! До зустрічі!